Міні-Агро Чернівці. У нас ще залишилися трактора на двадцять чотири кінські сили. З більш дешевого на двадцять чотири кінські сили з КМовським триста вісімдесят п'ятим двигуном, привід повний, не ремінна передача. Це у нас є Булат. Ціна п'ять тисяч чотириста. Має гідравліку руля та навіски. Два окремі насоса ен ша. Ціна п'ять тисяч чотириста. Також є LOVOL двісті сорок чотири, привід повний чотири на чотири, стандартна резина, КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, коробка вісім плюс два. Ціна даного трактора шість тисяч дев'ятсот. І є також ремінна передача. Це є трактора Шифенг. Перший у нас є Шифенг двісті сорок з блокуванням заднього диференціалу, з триточковою навіскою та валом відбору потужності. Ціна даної моделі три тисячі шістсот. Також присутній повний привід. двісті сороковий Шифенг, двісті сорок четвертий. Привід чотири на чотири. Також ремінна передача. Противаги, до речі, на задніх колесах і передні противаги. Ціна чотири тисячі п'ятсот. Одноциліндрові двигуни на ремінній передачі. ес еф сто тридцять вісім. двісті сорок четвертий ціна чотири тисячі п'ятсот, двісті сороковий три тисячі шістсот, LOVOL двісті сорок чотири стандарт шість тисяч дев'ятсот і Булат двісті сорок чотири, найдешевший трициліндровий, привід повний чотири на чотири, ціна п'ять тисяч чотириста. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А.